Злі знаменитості, які принижують фанатів. Історія не моя, а друга. Він працював у Новому Орлеані на зйомках «Петлі часу». Загалом, у якийсь момент там усі вже звикли, що Брюс Вілліс вічно кудись зливається зі знімального майданчика, тому помічники на кшталт мого друга отримували по рації сигнал, що треба йти шукати зниклого актора. Одного разу мій кореш знайшов його в барі, боязко підійшов до нього і сказав: «Вибачте за занепокоєння, містер Вілліс, але вас просять повернутися на майданчик». Брюс дослухав його і, як ні в чому не бувало, продовжив попивати свій коктейль, начебто він пив джин-тонік. Моєму другові довелося вийти на вулицю, повідомити по рації, що він знайшов його, і дочекатися іншого чувака із вищою зарплатою, який прийшов і зміг умовити його повернутися на знімальний майданчик. Я на одному комік-коні був водієм і асистентом Анджея Сапковського, коли його запросили як спікера. Це автор «Відьмака». Усе, що про нього говорять, правда. Він реально той ще мудак і любитель понити. Мій улюблений момент був, коли він не став пити каву, яку я йому приніс, тому що вона була в блакитному стаканчику. Виявляється, смачна кава буває тільки в коричневих і білих стаканчиках. Ще він спочатку переплутав мене з Нергалом із гурту Бехімос, який теж був спікером на тому комік-коні. Як не дивно, потім це повторилося ще раз. Якщо що, я зовсім не схожий на Нергала, швидше на Тома Хенкса з хвостиком. Якось раз я сидів у лаунж-зоні однієї відомої голлівудської студії. Раптом із незвідки з'явився Бруно Марс. Він підходить, дивиться на мене і запитує, де моє довбане таксі? Я дивлюсь на нього і відповідаю, а ти хто взагалі, блядь, такий? Я тоді реально був не в курсах, що це за тип. Він повівся, як той ще мудак. А найкрутішим зі знаменитостей виявився Біллі Рей Сайрус. На студії було правило, що не можна торкатися до їжі музикантів, яку вони приносять або замовляють, а вже тим більше не можна було забирати її додому. Так ось, одного разу, коли я йшов, Біллі підігнав мені дві таці з сирною і м'ясною нарізкою. З огляду на те, що я тоді був простим звуковиком-інтерном, цієї хавки мені вистачило на тижні два. Я був охоронцем папи римського Івана Павла Другого. Він розвеселився, коли дізнався, що я атеїст. Він розсміявся і запитав, як ви ставитесь до того, що охороняєте мене? Я відповів, добре, принаймні я знаю, що якщо помру, захищаючи вас, і я був неправий щодо Бога, це безумовно зарахується мені в загробному житті. Він засміявся і запропонував благословити мене, і я дозволив йому це.
Я раніше працював у готелі Hard Rock. Мерайя Керрі – це, блядь, ходяче визначення слова «діва». Вона переміщалася готелем тільки через коридори для персоналу. Нас проінструктували, щоб ми не дивилися їй в очі, інакше отримаємо догану. Ще нам було сказано, щоб ми миттєво залишали приміщення, куди входить вона, навіть якщо ми сидимо на обідній перерві в кафе або робимо свої справи в туалеті. Ну і крім цього, вона та ще сучка. Джулія Робертс, працював з нею на одній фотосесії. Все, що можу сказати, це вау. З моменту, як вона прийшла, до її відходу вона не переставала кричати ні на секунду. Поводилася як тварюка стосовно прекрасних людей, які абсолютно не заслуговували на таке ставлення. Судячи з усього, вона постійно так поводиться, коли на неї не спрямовані камери. Після того дня я не відчуваю до неї ні крапельки поваги. У мене є зворотня історія. Я колись працював у великій кінокомпанії. Одного разу йду розлючений з роботи і бачу напрочуд порожній ліфт. Швидко забігаю в нього і швидше натискаю на кнопку з потрібним поверхом. Але тут звідкись здалеку лунає: «Притримайте двері!» Я зробив вигляд, що нічого не бачу і не чую, бо настрій був вже зовсім гівняний. Нарешті двері починають зачинятися. Я повертаюся і бачу крізь щілину злющого Шварценеггера. Я ж попросив притримати две. На цьому ліфт закрився, і я поїхав униз. Вибач мене, Т вісімсот. Снуп Дог. Він крутий. Він дав мені пачку бабла, щоб я купив і встановив у нього в номері PlayStation, оскільки він і його друзі збиралися провести великий турнір з американського футболу ввечері. Крім того, він велів мені підпускати до нього тільки дітей і ніяких дорослих, оскільки він роздає автографи тільки дітям, і він не хотів їх якось образити. Насправді він дуже грамотна і освічена людина, і ставиться до людей шанобливо, незважаючи на його репутацію. Мій дядько працює в казино у Вегасі. Каже, що ні Дженнері, ні Кардаш'ян ніколи не залишають чайових. Ніколи. Одного разу він працював із ними три години. І мало того, що вони йому не дали ні копійки, так вони ще й поводилися з ним, як із гівном. Опра Вінфрі, пообідавши на двісті баксів, не залишила мені жодного долара чайових. Натомість вона розписалася для мене на серветці і поводилася так, ніби зробила мені величезну послугу. Але найбільша чортівня була в тому, що щойно вона увійшла, мене забрали всі мої столики, щоб Опрі не потрібно було чекати. У підсумку я дві години працювала за чотири бакса на годину заради привілею обслуговувати Опру і вислухала від неї цілу промову про те, наскільки мені пощастило, що вона залишила мені автограф на серветці, хоча я її про це навіть не просила.
Середина дев'яностих. Я працюю в пафосному гольф-клубі. Настільки пафосному, що навіть Майкл Джордан не зміг би отримати в ньому членство. Той день був дуже дощовим, і клуб був закритий для всіх, окрім компанії, в якій був Джордан. Він запізнився на гру, тому троє його друзів почали без нього. Його ключики вже лежали в гольф-карі, куди їх склали його друзі. Поки він збирався і готувався приєднатися до решти, я перебував приблизно за п'ятнадцять метрів. Клуб був порожній, роботи не було, тому я просто стояв і тихо офігівав від того, наскільки він високий. По телевізору гравці не здаються настільки високими. Тільки не подумайте, що я витріщався або ще чого. Раптом він підкликає мене. Чим я можу вам допомогти, містере Джордан? Можеш подати рушник? Звичайно, сер. Дякую. Я знав, що від тебе є користь. Зашибісь. Я працював у кінотеатрі, в якому регулярно відбувалися гучні прем'єри та заходи з червоною доріжкою, тому мені довелося мати справу зі знаменитостями. Насправді, по тому, як вони спілкуються з тобою, дуже легко зрозуміти, які вони люди. З усіх знаменитостей найгіршою була Дженніфер Лоуренс. По-перше, вона вирішила перед заходом заїхати до подружки, через що всіх нас затримали на чотири години. По-друге, вона поскаржилася, що на неї хтось кричав. Поки вона йшла червоною доріжкою, на неї ніхто не кричав. Потім у неї зламався каблук, коли вона спускалася сходами, і якимось чином це теж була наша провина. Загалом нічого крім ворожнечі, постійних криків та істерик від неї не виходило. Я зустрів Білла Мюррея біля магазину спортивних товарів ще до його ролі в Дні бабака. Мені на той момент було років дев'ять. Я настільки офігів від того, що це він, що схопився за голову, коли він опинився просто біля мене. Він побіжно глянув на мене і сказав: «Малий, якщо в тебе болить голова, то прийми аспірин». Хороші були часи. Це не стільки грубо, скільки угарно. Імхо. Я особисто не часто бачив знаменитостей, але одного разу в нашому готелі залишався Лені Кравець. Готелю довелося підписати угоду, за якою персонал готелю не повинен був ні дивитися на Лені, ні спілкуватися з ним. А з прикольних у нас був Snoop Dogg. Після того, як він з'їхав, у його апартаментах залишилася купа бухла і трави. Прибиральникам тоді непогано перепало віскаря і стафа вищого гатунку. Я бачив, як Лів Тайлер намагалася потрапити на виставку МОМА, на яку пускали по одному. Там була жива черга, і щоб зайти, люди приходили за чотири-п'ять годин до відкриття галереї. Коли приїхала Лів, вона поперла попереду черги і сказала охоронцеві на вході, що вона наступна. Він її розвернув і сказав, що для зайнятих гостей і ВІП у них є особливий запис, а просто так, без попередження, він її впустити не може. Вона влаштувала істерику і в пориві запитала в нього: "Та ти взагалі знаєш, хто я?" Охоронець знизив плечима, і вона звалила. Хвилин через двадцять приїхав Орландо Блум. Його так само розвернули, але він відреагував на це в дусі справедливо, все зрозумів і ще залишився на якийсь час роздавати автографи. Я одного разу розмовляв із Вуді Гаррельсоном у магазині здорової їжі. Я навіть не одразу зрозумів, що це був він. Ми розмовляли, поки стояли в черзі. Якщо чесно, я думав, що він якийсь придурок, але виявилося, що він дуже навіть прикольний мужик. Алек Болдвін. Боже, як я зневажаю цього мужика. У дві тисячі другому році у нас був корпоратив, на який його покликали як спеціального гостя. Він приперся досить підпитим. І коли в один момент він проходив повз мене, він штовхнув мене так, що я вилила весь коктейль собі на сукню. Він не сказав ні слова, навіть не спромігся вибачитися. Чувак повівся як кінчений мудак, тому я перестала дивитися все, у чому він знімається. Я все ще ображена. Ще до того, як Деніел Крейг став новим Джеймсом Бондом, я випадково під час відпустки на Гаваях зустрів Пірса Броснана. Ми зіткнулися з ним у магазині сувенірів. Раптом я дістав із кишені свій палець-пістолет і в класичній манері Бонда вистрелив йому прямо в черево. Пірс захитався, схопився за живіт і помер просто переді мною в магазині з сувенірами. Для дванадцятирічного мене це була найкрутіша хрінь на світі. Я був охоронцем Емінема з весни двотисячного року, якраз перед випуском альбому Marshall Mathers L P, до осені дві тисячі четвертого року. Приблизно в той час був випущений Encore. Я можу написати про це книгу. Складно уявити, що Емінем знаменитість. Він був надзвичайно скромним, трохи незграбним і рідко виявляв неповагу до інших. Він ставився до всіх своїх співробітників, починаючи від звукорежисерів і закінчуючи тими, хто готував їжу в студії, дуже доброзичливо і добре. Він ніколи не використовував свій статус знаменитості, щоб залякувати або зневажати інших, і фактично уникав цього. Коли я працював на сіднейську газету «Австралія», я бачив Рассела Кроу. Мене й одного фотографа відправили в готель дивитися, як він дає інтерв'ю. Рассел, нікого про це не попередивши, запізнився на сорок п'ять хвилин. Зайшовши в номер, у якому на секундочку не було вікон, він дістав цигарку і почав безперервно курити. Тільки от я астматик, тому довелося вийти в коридор і базікати з його охоронцем. До речі, ось він виявився класним мужиком із Полінезії. Дякуємо вам за перегляд! А якщо ви поставили вподобайку цьому відео, написали комент більше чотирьох слів і підписалися на цей канал, то велика вам шана від нас. Почуємося у наступному відео. Бережіть себе!